Доброго дня! Пропоную сьогодні прослухати цікаву казочку, про що розповіли незабудки, яку написав Ігор Калинець. Отже, слухаємо казочку. Про що розповіли незабудки? Приїхала дівчинка з великого міста в село до бабусі на весну, літо і навіть осінь. І тут вона полюбила квіти, поливала їх, розпушувала землю, щоб корінці не позатерпали, полола бур'яни, які хотіли заслонити квітам сонце, і квіти також полюбили дівчинку, здалеку впізнавали її, махали привітно листям і посилали назустріч свої пахощі. Та була в дівчинки одна біда. Вона плутала назви квітів і різного зілля, а то й зовсім забувала, як вони називаються. Квітам було шкода дівчинки, от вони стали радитися, як допомогти їй. Погомоніли, погомоніли, але нічого не придумали. Так якраз е, нагодилася добра чарівниця, вислухала квіти, бо їхню розмову знала, і запитує, чи поливає вас дівчинка? Поливає, а прополює? Прополює. А курей поганяє з грядки? Поганяє, милується вами ще й як. Дівчинка виглянула у вікно, а в саду біля квітів якась бабуся. На дворі спека, певно, бабуся дуже втомилась, подумала дівчинка. Винесла вона для незнайомої бабусі молока з коржиком. Випила добра чарівниця, відпочила ще трішки і подалася своєю дорогою, гадаючи, як допомогти такій ласкавій і чемній дитині. Пішла наша дівчинка до лісу по суниці. Оглядає ліс, стежки переплуталися, хоч сядь та й плач. Сіла та й плаче, доведеться тут заночувати. А вночі вовки з'їдять, бризнула з очей дрібні сльози і покотилися у траву. А звідти раптом визирнули блідо-блакитні дрібно-придрібно квіточки. Таких я ще не бачила, подумала дівчинка. А може, бачила і забула. Але чому вони так швидко ростуть? Просто на очах. То, напевно, чарівні квіти, а з, а з чарівними і побалакати можна. Добрий день вам, квіточки, привіталась дівчинка. І квіти відповіли: Доброго дня, дівчинко, хто ви такі? А ми незабудки, які ви щасливі, позаздрила дівчинка. А я забудько, пішла по суниці, забула глечик, зайшла в ліс, забула, з якого боку війшла. І отак завжди.
А ми про тебе знаємо. Нас послала добра чарівниця на допомогу. Коли щось хочеш пригадати, а не зможеш, то прокажи. Допоможи хутко, незабудко, незабудко. От е, котрась із нас почує тебе, хоч би де ти не була, і допоможе тобі в скруті. То ви допоможете мені вибратися з лісу? Еге ж, то я зараз попрошу, незабудко, незабудко, допоможи хутко стежину знайти з лісу. І чує дівчина, ніби хтось у вусі шепче: ось стежка, ось стежка. Глянула вона на квіти, а вони мовчать. Ніби й не виростали на очах і не розмовляли щойно. Та вона все одно е, подякувала їм. Дякувати на диво вона ніколи не забувала і побігла. А на узліссі перестрів її гайовик. До якого тобі села, дівчино? Я до... Та й забула. Трохи знітилася, а тоді пригадала нещодавню пригоду і швиденько показала, проказала про себе. Незабудко, незабудко, то поможи хутко назвати село. І враз пригадала і назву села, і вулицю, і прізвище бабусі. З того часу дівчинка рідко коли щось забуває, як не може відразу відповісти, то хвилину подумає, ніби порадиться з кимось у собі, а тоді правильно відповідає. Тепер вона всі назви квітів пам'ятає і не переплутає, а побачить вас, то так і припадає. Ой, ви мої милі незабудки, коли б не була ота дівчина забудьком, то, може б, не було б і нас незабудок. Кажи мені хутко, хто ти? Незабудка, що ти не забула? Як я в бабусі була, що ти там робила? Квіти посадила, що ти там чувала, як пташка кувала? Що везеш до міста? Бабине намисто, мальовану дудку, пісню незабудку. Ось така цікава казочка ви прослухали. Будь ласка, назвіть головних героїв казочки. Яка біда була у дівчинки? Чому добра чарівниця вирішила допомогти дівчинці? Яка допомога бабусі дівчинці? Чи допомогли квіточки дівчинці? Дякую за увагу. До побачення!